Ма, ну розкажіть за свекруху, яка, яка вона, вона взагалі була?
Свекруха було мені розказує, яка була така велика жінка, сильна, здорова. Було, поїде її ж уже свекор моєї свекрухи, свекор і свекруха на базар у Переяслав, в їх корова була й коняка, підвода, і натоплять молока в глечиках, хліба напечуть, а в погреб зачиняли, там такий великий ящик, сундук стояв, і там було молоко і хліб. І було свекор уже ж, ну чоловік з моєї свекрухи Митро каже, еге, Мотре, хочеш сісти? Вона каже, хочу. Він полізе було в погреб, одиб'є той е, сундук, візьме глечик молока, хлібину, е, принесе, вона каже, я сідаю, простягаю ноги, кладу хлібину і глечик молока, і то з'їм хлібину і глечик молока, ото з- з'їдала таку порцію.
Молодець, молодець. Ну і п'ятеро діток було після війни сама, сама вигляділа.
Було б, е, я знаю, вона було ж каже, оце Вовка Мамай, так? Так це ж у його батько і сестра була Шура, та вона торгувала в магазині, а то ж е, це вже у їхніх оцих батьків свекруха пряла. Ніч пряде, ото передрімає на гребені, а до ранку допряла, уже як іти додому, так ця вже ж хазяйка, бабушка, я не знаю, як її, як її було звати, як, так от, не знаю.
Серафина.
Так е, дає ото скибку хліба і п'ять картоплин. А тоді прийде додому, діти сплять, вона ще піде на поле і в'язку соломи принесе, щоб було чим топить, протопить у хаті.
Да.
Дуже важке життя жила, прожила з дітками, п'ятеро діток у такий дуже тяжкий час. Повиростали, усі здорові, не боліли, слава Богу.
Повиростали і попроживали, да. Ну, добре, спасибі вам за розповідь.
Ото м, воно, синенька, вона дещо розказувала, розказувала ж, оце ж і за м, дядька Василя ж вона розказувала, який він був. А е, дядина Одарка оця, так, дядина Дарка, вона Макарець її ж, е, він же ж із карателі його, навірно, ж матиця.
За виноградня? Угу.
Понятно?
Угу, угу.
Макарцьова. Так ото дядину ж Одарку посовітувала, вона з малої Каратулі. І оце ж Грицька, оцього Бечка, Бечка, Бечка Грицька, це тітка рідна.
Гриша Сенчина, ага.
Баба Одарка діда Василя Олександровича е, дружина.
Тітка рідна материна сестра вона, так? Бо це ж бечко. І ото дядько Василь її як узяв із малої Каратоді, і ото вони жили, сказав же ж удвох, і двоє діток народили, Шура, чи вона та жива зразу, чи, чи ж я не знаю.
Да, мов жива ж.
А Андрій теж помер, да, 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 недавно помер.
Андрій помер, оце ж недавно помер. Угу.
Ото таке во. Ну, він такий був клопотливий дядько, дуже ж клопотливий.
Але помагав усім.
Да, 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 да.
Помагав усім.
Нам дуже помагав усе, ще й грошей. Я думала, що я скільки житиму, як строїлися, да, да.
Як строїлися, як строїли цю хату, допомагав рідний дядько Василь Олександрович Виноградній.
Ото він пом... Угу. Він дав п'ятсот сімдесят рублів. Оце ми карпич купили на хату, ото за його гроші позичив.
Так, ну добре.